Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Людмили. Подивимося, які скарби вона прислала. Дякую Людмилі за гостинця. Я листа вже прочитала. І дякую за це, що помила намисто. Мені це дуже приємно, як естетично і з економії мого часу. Ну і, звісно, наступних чекання черги, тому що це теж забирає свій час. Такі перли різних форм, перли натуральні, кварц такий, ну, не знаю, підрожевий, може рожевий, такі сині намистини, два види, малахіт. От нюанс по малахіту. Якщо ви помили і він став уже не такий блискучий, то можна змастити його вазеліном на пару хвилин і потім рушником все гарно витерти. І він буде дуже-дуже гарний. Що я і зараз зроблю, а ви побачите результат. Такі зелені намистини і такі родоніт, чи що це? Одним словом, неважно. Всі камінчики гарні, чисті. Дякую Людмилі за довіру. Іду творити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Людмили готові. Подивимося, що я зробила. Перлинки такі пласкі. Я вирішила зробити на три низочки, перекручені, щоб воно так було пишніше, гарніше. І дала такі пласкі чотири листники. Між кожну дала бісеринку, але не вистачило мені витягнути довжину, то я взяла з таких подовгувастих перлинок. І на закінчення тут ще є ланцюжок, якщо треба буде зробити довше. Якщо три рази, вони дуже гарно виглядають. Бачите, то, що вони пласкі, перекручуються, а тут вони лежать гарненько, така товста низочка виходить. Із кругленьких зробила дві низочки. Знов той самий варіант мені не вистачило на дві по довжині, я ще додала трошечки тих подовгувастих. Дала такі гранені позолочені гематитові, через п'ять бісеринку і на закінчення гачки. Можуть бути як подружки з попереднім.
І виходить так пишно. Зараз поправлю. О, таке багате намисто. Ну, звісно, можна і без нього, як просто дві низочки, і навіть по одній або до чогось доповнювати. Із малахіту, я вам говорила, вазеліном помастити. Бачите, які вони зробили, став насичений колір. Було маловато на трирядне, але мені хотілося зробити трирядне, бо намистинки не дуже великі, а залишалися оці подовгасті, які я використовувала для попередніх. Я їх сюди додала, поєднала малахіт з перлами, дуже гарно. І такий бронзовий гематит. Він теж дає свій акцент. Між малахітом дала роздільні, дала таку фурнітурну намистину по центру, ну, закінчення конектор і гачок. Звісно, можна це поєднувати з перлами, але я не пробувала по довжині, але так собі думала, а з попередніми. І буде, хоча виходить ще й з тими. Ну, теж буде дуже багато. <laughs> Можна просто одну ниточку. О. Тоже Людмила буде собі сама фантазувати. Із синіх були два, три навіть види камінців. Я так ниточку, як була отака, я тільки посортувала, зробила по центру більші, і на закін... середні, і на закінченні менші. Додала матові, гематитові і роздільні. В кінці одинакові вони по кольору, а перед знову тут такі різної форми. І я дала гематитові диски з бісеринкою, щоб трошки вирівняти ті кривульки. І вони є подружками. Звісно, що можна їх і по одній ниточці вдягати, можна дві разом. А можна ще і перли додати. От люблю подружки із-за того, що можна комбінувати по-різному. Із Зелених нічого не мудрила, тільки додала бісеринку між кожну намистину, щоб вона гарно лягла, бо вони тиснули одна одну і викручувалися. І кулон. Можна і так. Дуже гарний камінь амазоніту. І коли я дала бісеринки, бачите, як вони всі гарненько, рівненько лежать. А як не було бісеринки, вони крутилися вправо, вліво, в різні сторони. На закінчення дала дуже дирочки тоненькі, не проходили найсамий тонший ювелірний тросик назад, то я дала такі гематитові позолочені намистинки, щоб закріпити. Із родоніту були два види намистин, їх небагато було. Я вирішила зробити дворядне. Якраз їх вистачило на дворядне. Додала такі матові гематитові намистини, трошки шапочок і роздільні. Вийшло дуже таке ніжне, конектор і на закінчення гачок. Ось такі матові гематитові, просто шапочки, античне золото. Вийшла дуже така ніжна, гарна колекція. Із халцедону рожевого я спочатку нанизала низку з роздільними, просто забрала ці білі намистини і дала фурнітурні срібні. Але так як вони такі кривенькі, воно мені так не сподобалося, вони дуже погано лягали. І найкращий варіант посадити їх на піни. Ну, а так як їх достатньо було, я вирішила зробити сотуар. Вже цієї кривизни не видно, тому що за рахунок пінів і ланки вони гарно лежать. Таку намистинку дала подовгувасту, конектор, ще дала тут дві намистинки. Бачите, які вони всі кривенькі. Хоч я підбирала, сортувала, але все одно. Але на пінах вони всі гарно лежать. Ну, а на закінчення вже дала оці роздільні, що були між ними. От вони реально ну, ніяк не пасували між тими намистинками. Я пробувала із фурнітурою їх ще вставити, і ну ні. А от цей варіант найкращий. Мені дуже все сподобалося. Людмилі також. Сподіваюсь, нам буде носити з задоволенням. А вам гарного перегляду і до наступних відео.